Дня, мої підписники та гості мого каналу. Так як тема освітлення досить актуальна в даний час, хотів би її продовжити. І ось такий я знайшов фонарик щолочний, ще радянських часів. Фонарик акумуляторний. Ціна 16 рублей. Досить дорого на ті часи він коштував. Тому що я ще їх пам'ятаю, 16 рублів це були великі гроші. Це було в селі, в колгоспі чуть не четверта частина зарплати. Подивився характеристики ЗНШ 1005. Я так зрозумів, що це 10 ампер 5 вольт. Якщо я помилився, то підскажіть мені, будь ласка, може, хто знає. Він почти новий, ніде не поцарапаний, тільки трошки в пилюці. Я вирішив попробувати його, чи він буде працювати чи ні. Поміряв напругу, він тримав 0,70 вольт. Хоч він довго лежав, його ніхто не заряджав, ніхто ним не користувався. Зарядного пристрою до нього не було. Я вирішив попробувати отакий зарядний пристрій від телефона 0,5 вольт 250 мА. Обрізав гніздо і так вставив сюди прямо напряму, для того, щоб спробувати, чи він хоч буде брати зарядку. Побув він пару суток, да, лампочка почала світитися, але дуже сильно просідала. Буквально за пару минут зразу починала тухнути. Що я вирішив? Так як він щолочний, а не кислотний, я вирішив долити в нього дистиліровану воду. Відкрутив ці пробочки, вони досить плотно сидять на резинках. Подивився, він повністю був сухий, абсолютно. Залив по 20 кубиків дистилірованої води, поставив на зарядку. Пару суток побув, почав світити нормально, ярко. Півчаса він світив, без ніяких змін. Ще поки що я надовше не пробував, тому що так ганяв поки, щоб позаряджати. Тепер слідуючим шагом я хочу поміняти цю лампочку, тому що ця лампочка розжарювання, вона досить багато бере, а поміняти на щось таке современніше, якогось світодіода хорошого. Якщо він буде працювати, я думаю, що 10 ампер буде достатньо, щоб він світив пару суток без перериву.
Тут ще бачу, що місця є для ремінчика, напевно, він чіплявся на плече. Це бачу з більших новіших моделів, бо пам'ятаю, колись були такі чорні фонарики з зйомним оцим отражателем, який чіплявся, ну, як вони називали шахтерські, чіпляли шахтери на каску. Я думаю, що вони повинні бути хорошого качества, тому що вони вважались в те время одні з найвитриваліших. Я розумію, що можна зараз купити маленьку батарейку чи павербанка, він буде набагато довше світити і він набагато компактніший. Але якщо знайшли таку вещь вдома, то її жалко теж викидати. Навіть раді історії, раді раритету, хочеться, щоб вона працювала, відновити її. І у всякому випадку, якщо буде довго працювати, я думаю, вона не помішає ні в господарстві, ні в квартирі. Хто що про це думає, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.